Ми зараз їдемо в Малинівську громаду, Краматорський район. До лінії фронту у нас десь близько 8 кілометрів. Село постійно потрапляє під обстріли ворожі, так що жителі потребують нашої допомоги, і ми їдемо допомагати.
Не нравится? Могу черепашку.
Знаходимось в Малинівці. До повномасштабного вторгнення тут мешкало більше 300 осіб, зараз трішки більше 100. Ну, ситуація в населеному пункті важка, дуже багато слідів від ворожих ударів, артилерії. На початку повномасштабного, напевно, і реактивних ракет. Багато руйнацій. Приватні будинки стоять без вікон, без дверей. Але люди все одно в таких умовах намагаються жити.
Раньше жили люди с хозяйства, держали коров, все. Сейчас уже многие боятся, этого нет. Так.
Как говорится, живы и слава Богу. Живем, и слава Богу. Привыкшие, ну, привыкшие уже мы.
Я пока пакет себе поставлю.
Ну, ми надіємося, що перемога буде за нами, тому й сидимо. Коли як? <laughs> Коли в підвал спускаємося. <laughs> Так. Завчора було гучно, спускались в підвал. Дівчата. Ну, бачите, як життя у нас.